Так, ти можеш тривогу просто висміяти. І це не жарт. Серце калатає, долоні мокрі, а ти не в спортзалі. Ти просто сидиш. Ласкаво просимо, тривожність. Ти думаєш, треба дихати, заземлюватись, пити магній, але є техніка, яка працює ще швидше. Вона звучить трохи тупо, але мозку все одно. Головне, щоб тіло вийшло з паніки. Робиш ха-ха-ха. Я не жартую, прям так голосно, не весело, як вправу ха-ха-ха. Мінімум 15 секунд. Це вмикає діафрагму і запускає вібрацію. І мозок каже: все окей, я живий. Я відчувала себе також трохи не в собі, коли цю вправу робила, але пульс впав. Тобто заспокоївся блукаючий нерв, той, що відповідає за спокій. Це не езотерика, це фізіологія. Так, ти можеш висміяти свою тривогу. Це виглядає трохи дивно, але це працює. Тіло не думає, тіло реагує. До речі, потім ще можеш не забути подихати. 4, 7, 8, 4 вдих, 7 пауза, 8 видих. Підписуйся, тут буде багато цікавого і нового, чого ти не почуєш від лікаря.